Другий полонений, він був з великим штурмовим досвідом, брав участь в штурмі Авдіївки. Він півтора року, він з Донецька, здається, чи з Луганська. Він півтора року вже служив в штурмовому підрозділі і вже досить багато бачив на той момент. Але пройшовшись по цій посадці, він побачив, скільки там трупів, він просто вийшов, поклав автомат на землю, і наша розвідка взяла його в полон.
Подписал контракт, чтобы, ну, снять с себя судимость.
Здебільшого це система контрактна в Росії. У них контракти розраховані на півроку, високе матеріальне забезпечення.
Мотивація.
Да, це мотивує, вони думають, що вони за півроку, там, з них 2 місяці вони проходять підготовку, там 4 місяці вони там десь щось приймуть невеличку участь і повернуться додому вже з грошима і героями. На щастя для нас, на горе для них не завжди так відбувається. Але ця політика дає можливість набирати велику кількість молодих і фізично підготовлених хлопців, які можуть дозволити собі штурмувати таким кількістю і не зупинятися. Це хвиля за хвилею відбувається. Це не просто один штурм, 30 людей, ти відбив і далі куриш там тиждень. Це може бути до 15 таких накатів за день. З різним озброєнням, з різним прикриттям, з різною насиченістю артпідготовки.